Росіяни знову стратили українських військовополонених. Це Р Б К Україна, і ми розкажемо усі деталі трагедії. За даними аналітиків DeepState, третього січня противник проводив штурм позицій сто сорок першої окремої піхотної бригади в районі села Нескучне Волноваського району на Донеччині. Троє українських бійців здалися в полон, їм зав'язали руки, вивели перед позицією і розстріляли пострілами в потилицю. На трагедію уже відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець.
Попри те, що згідно з Женевськими конвенціями військовополонені є під особливим захистом і жодна країна не має права їх катувати, знущатися чи позбавляти життя, Росія демонструє нехтування міжнародними нормами. Я, як уповноважений Верховної Ради України з прав людини, вкотре негайно звертаюся до Міжнародного комітету Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй. Ці організації мають засудити цей злочин і здійснити тиск на російську сторону для припинення подібних актів.
А головне управління розвідки перехопило розмову окупантів, де командир наказав стратити українського полоненого. Так, у розмові російський військовий доповідає командиру підрозділу зі складу шістдесятої окремої мотострілецької бригади п'ятої армії Збройних сил Р Ф про чергове завдання і захоплення у полон українського військового. У відповідь на це командир наказує поспілкуватися з укропом особисто, а потім обнулити його.
Там они еще и пленного с собой укропа, я так понял, взяли. Понял, а как завтра задачу буду выполнять? Я говорю, да как завтра будем задачу выполнять, я чуть не понял. Но я так и буду делать, и та группа попробует с запада одну и с востока одну затянуть. Его знает. Я говорю, выводи своих членов неспособных, перепасывай, тела их толкай, если они по дороге не... Пусть он их перепрошьет. Вот. С этим укропом сам лично пообщайся и обнули его. Как меня понял?
Те, що російські командири наказують страчувати українських військовополонених, підтверджують і окупанти, які потрапляють в український полон.
К нам в плен попало э, три военнослужащих украинской армии. После того, как старший связался с командованием, вот, ему по рации было передано, что с пленными возиться некогда, пленных никого не брать. Вот, и дали команду расстрелять. Что э, группа сделала.
После того, как выполнили приказ, вот, э, и расстреляли пленных, вот, но после этого мы вы-, выдвинулись дальше. Вот. Через какое-то время мы попали под плотный минометный огонь и, э, атаку эф пи ви-дронов. Наша группа была вся уничтожена. Я остался один. И поэтому не, не, не видел никакого другого способа сохранить себе жизнь, как сдаться. Поэтому сдался.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року заявляв, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну підтверджено сто сімдесят сім випадків страти українських військовополонених. Причому за минулий рік кількість випадків страт українських бійців майже вдвічі більша, ніж за два попередні роки разом узяті. Так, на початку жовтня двадцять четвертого окупанти тільки за один раз розстріляли шістнадцять наших захисників, які здалися в полон на Покровському напрямку Донецької області. В Офісі Генпрокурора зазначили, що це наймасовіший випадок страти українських військовополонених на лінії фронту.
Ми можемо порівняти, що у дві тисячі двадцять четвертому році офіційно підтверджено страти ста дев'яти українських військовополонених. Ми бачимо, що тенденція кардинально погіршилась.
Але й ці сто сімдесят сім випадків лише ті, які вдалося офіційно підтвердити за допомогою відеофіксації чи перехоплень. Дмитро Лубінець каже, до нього дуже часто надходить інформація про страти, яку не можна підтвердити, проте є всі факти, які вказують, що злочин стався.